Мені тринадцятий минало.
Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко блукало, чи то так весело було.
А далі знаєте?
Мені так любо-любо стало.
Далі не пам'ятаю. Так, дякую вам, тримайте.
Дякую.
Гарного дня.
Я пас ягнята за селом.
Далі знаєте?
Е, ні, не пам'ятаю вже.
Мені тринадцятий минало.
Я не знаю.
Не знаєте вірша цього? А ви знаєте продовження?
Я пас ягнята за селом.
Мені тринадцятий минало.
Я пас ягнята за селом.
Мені так любо-любо стало, чи то так сонечко Сіяло.
Сіяло. Чи так мені чогось було, да?
Да.
Тримайте, це вам.
Я пас ягнята за селом. Не згадаю вже, вже не згадаю, вже не те.
Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так чого мені було.
Далі не пам'ятаєте. Тримайте, вам за відповідь.
Дякую.
Гарного дня.
Я пас ягнята за селом.
Так, тримайте, тримайте, це вам за відповідь.
Дякую.
Я пас ягняток за селом.